5 лютого для працівників пробації є особливим днем, адже цього дня у 2015 році було прийнято закон України про пробацію, який розроблявся з урахуванням європейських стандартів пробації. До цього дня в Ізмаїльському районному відділі номер 1 філії Центру пробації пройшов День відкритих дверей, на який були запрошені студенти та волонтери.
Сьогодні в Ізмаїльському районному відділі пробації було проведено День відкритих дверей для студентів навчальних закладів, волонтерів пробації. Розповідали на зустрічі про пробацію, про види пробації, чому пробація така важлива і цікава на сьогодні, про види покарань, які виконує відділ пробації, про те, що пробація – це не вибачення, пробація – це про покарання.
Метою пробації – забезпечення безпеки суспільства шляхом виправлення засуджених, запобігання вчиненню ними повторних кримінальних правопорушень та забезпечення суду інформацією, що характеризує обвинувачених. Пробація надає таким людям необхідні консультації та підтримку, що допомагають змінити поведінку і не вчиняти в подальшому правопорушень.
Пробація – це навіть не служба, це не люди. Пробація – це цілий комплекс заходів, який направлений на те, щоб ми повернули людей до нормального життя, щоб ми зуміли створити таке правове поле, в якому ми б не боялися.
Працівники пробації співпрацюють з органами поліції, громадськими, благодійними та релігійними організаціями, а також із волонтерами пробації. В Ізмаїльському районному відділі номер 1 на даний час здійснюють волонтерську діяльність 5 волонтерів. Волонтери – це звичайні люди, які завдяки своїй чуйності та певному життєвому досвіду здатні допомагати людям, які схибили.
Центр пробації, він займається тим, що допомагає цим людям адаптуватися, щоб запобігти якісь таких, знаєте, заходів, щоб допомогти цій людині подивитись на своє життя з іншого боку. Тут ми надаємо якісь такі заходи для цих людей, щоб адаптувати їх до суспільства, допомогти їм знайти роботу, комусь житло, комусь просто виговоритись.
Пробація передбачає цілу систему заходів, спрямованих не лише на виконання покарання, а також на реабілітацію людини, щоб разом із нею усунути ті чинники, які мали вплив на її протиправну поведінку, та заохотити таку людину до позитивних змін.
І наша задача як волонтерів допомогти цим людям і допомогти центру пробації сумісно зробити такий вклад в життя цих людей, щоб вони повернулись в суспільство і стали Людиною, яка, по-перше, себе поважає, по-друге, поважає те, що найцінніше – це життя, яке йому дав Бог. І я вважаю, що центр буде розвиватися і буде більше волонтерів, спеціалістів.
Завдяки партнерським організаціям, волонтерам у клієнтів пробації з'являється шанс на повноцінне життя у суспільстві.
Ми отримуємо інформацію стосовно цих людей і допомагаємо їм інтегруватися в суспільство. Деяким з них, по-перше, необхідна допомога з працевлаштуванням. Ну, тому що ми розуміємо, що не всі хочуть брати людей, які тільки вийшли з місць позбавлення волі. Також є питання стосовно житла. Сьогодні ми розуміємо, що кожна людина для нас дуже важлива, особливо під час кризи кожен громадянин для нас важливий. І тому боротися чи не боротися – це 100% боротися за кожного.
Працівники пробації використовують різні методики для зміни мислення клієнтів пробації, лекції, виховні бесіди, консультації. Також таким інструментом стало документальне кіно. На базі Ізмаїльського відділу номер 1 Центру пробації функціонує кіноклуб, де проводяться просвітницькі заходи з показом документальних фільмів про права людини з подальшим обговоренням. Це дає дієві результати у зміні світогляду. На дні відкритих дверей для студентів були проведені пізнавальні лекції стосовно історії, видів та важливості пробації в сучасному суспільстві.
Кожна людина, вона, по-перше, вона має право на другий шанс. А по-друге, це пробація це набагато, ну, як на мене, пробація це набагато краще, ніж в'язниця, тому що, як показує практика, люди, які виходять з в'язниці, вони не перевиховуються там. Це стає тільки набагато гірше. Пробація – це дуже важливий орган, він ставить людей на добрий шлях, ну, на шлях істини, щоб не робити помилок.
Пробації я не перший раз, я ще з першого курсу сюди ходжу. Нам також сьогодні розповіли, як вони співпрацюють із людьми, які, наприклад, є на сьогоднішній день злочинцями або ще не були. І вони працюють на громадських роботах, виправних роботах. Нам розповіли, як психічно ставляться до цих людей, яку допомогу вони їм надають.
Сьогодні така ознайомча зустріч Центру пробації. Я з центром пробації знайомий ще з першого курсу. Ми ходили під час практики навчальної. Для навчання дуже важливо і для діяльності, як для правоохоронця майбутнього. Відвідувати так, Дізнатися щось нове. Ну і так, більш як долучатися до цієї діяльності, це було б дуже добре.
Пробація – більш перспективна та логічна схема виконання покарання, поєднана з допомогою, підтримкою, мотивацією порушника до змін без вилучення його із суспільства.
Хочеться привітати наших співробітників за їх наполегливу працю в службі пробації, яка не є легкою. Хочеться подякувати нашим волонтерам за їх допомогу. Хочемо подякувати партнерам за те, що вони разом, за те, що вони розуміють, що безпека громади саме в руках громади. Бажаю, щоб у нашій країні настав мир. Бажаю, щоб ми всі були здорові. Бажаю всім натхнення, радості, ясних днів.
Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає працівникам пробації міцного здоров'я, наснаги, успіхів та можливостей для постійного розвитку, перемоги та миру. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.